Skvot та Ukraine Pride зібрали героїв з різних індустрій, але однієї квір-спільноти. Ми поговоримо про квірів, їхній досвід і про те, що кожен може зробити для рівності. Від зміни аватарки до зміни суспільства.
Квір-людина – це не обов'язково гей, лесбійка чи транс-людина і так далі. Це, в принципі, людина нового покоління, яка не бажає зла, яка хоче створювати, яка відчуває планету як організм, так, дуже тотожний до неї. В цьому, я думаю, полягає дуже цікава ця суть, що люди, які якось ніжніше відчувають цю планету, їм доводиться боротися за права людей е, таких самих.
Да, але саме такі категорії, вони відрізняють людей, да, і тоді ми розуміємо, а, це такі, це такі, це порождає таку ворожнечу.
Я відношу себе до квір-спільноти. Я гетеро, але при цьому я відчуваю свій зв'язок через те, що я маю дуже багато друзів, маю велике оточення саме з квір-спільноти, багато спілкуюся. В якийсь момент я зрозумів, що мені знаходитися в цій спільноті дуже комфортно. Це не через те, що я перетворююсь на гея, а через те, що люди, які тут знаходяться, вони дають мені енергію відчувати себе, бути собою, бути щасливим. Тому я однозначно можу сказати, що відноситись до квір-спільноти може абсолютно будь-яка людина, і це абсолютно не визначає її.
Друзі, от вже від там відкриті геї у мене з'явилися, ну, мабуть, уже коли я переїхала в Києві. Що змінилося? Я думаю, змінилася оптика. Тобто я почала помічати прояви гомофобії, я почала розуміти, там, яка поведінка зробить представнику ЛГБТ-спільноти неприємно.
Чи стикався я колись з хейтом, не пам'ятаю, чесно кажучи. Стосовно мене точно ні. Стосовно того квір-спільноти загалом, можливо, але мене ніколи це особисто не турбувало, бо я знав, що я обрав сам це рішення і ніхто не міг піддати це сумніву.
Я дуже хочу, щоб люди, які знаходяться на переломі усвідомлення себе, сприйняття себе, вони могли робити це більш вільно. У мене, наприклад, це було дещо... Ну, у кожного своя історія, все інше, але хочеться, щоб майбутнє покоління, воно відчувало себе більш вільно. Йому легше жилося і щоб все було клас.
Зміна аватарки в Інстаграмі – це вже досить сильно і досить мощно. <laughs> Ну, знову ж таки, не звертати на там гендерну ідентичність при прийомі на роботу, це важливо. Підтримувати Організації, які займаються підтримкою ЛГБТ-спільноти фінансово, можливо, обговорювати і підтримувати закони, які урівнюють права всіх е, соціальних груп. Ну, аватарка – це теж клас. Робити якийсь мерч веселковий. Головне, на мій погляд, взагалі, це відноситись до цих людей на рівних, і це дуже важливо. Це найважлива е, річ, яку може робити будь-який бізнес, взагалі будь-яка людина.
Якщо ми говоримо про табу в кінематографі, які були, ну то звісно, там не можна було цілуватись, не можна було брати за руку. Згадайте фільм «Джазі самі дівчата». Це ж історія про те, як чоловік перевдягається в жінку, і це прекрасна комедія. Але мало хто замислюється про те, що це drag queen, тобто, що вони ризикують. Одна з фінальних сцен: багатій їде на човні з цією дівчиною, яку він закоханий, і вона каже: я не можу, я не можу з тобою бути. А цей чоловік каже: чому? Ну, бо, бо я не жінка. А він відповідає: в кожного свої недоліки. І наскільки це класно. А, ну, звісно, що і секс, поцілунки, тримання за руку, а, якісь проговорювання слів, що я тебе люблю, про свої почуття. В нас частіше за все, навіть в радянському кіно, квіри – це були друзі. Ексцентричні, трохи дивні. От такі от друзі, вони, як ніхто нічого не проговорює, що означає ця людина, хто вона, там, яка в неї орієнтація, але всі приблизно розуміють, що він, ну, трохи дивний. І е, це так репрезентувались квіри.
Що ми кажемо е, про початок української комедії, ну, звісно, в своєму такому зародковому періоді, звісно, там було багато і гомофобних жартів, і сексистських жартів, це всього, ну, це все було, і тоді, мабуть, був брак людей, які би розуміли, що це не ок. Зараз, ну, наприклад, якісь речі ми навіть там регулюємо, називаємо це на рівні інституцій, ну, типу, що а, говорити слюри зі сцени, ну, типу, для, для, наприклад, для підпільного стендапу це не ок. От, і ми, типу, це, типу, всередині нашої ком'юніті ось вирішуємо. Більше того, мені здається, що зараз є про фем-стендап, ну, і не тільки, не тільки жінки роблять такий феміністичний стендап, так само є і стендапи, які піднімають теми ел ге бе те спільноти.
В військових колах у росіян ходить таке, що вони називають нас, вибачаюсь за це слово, підараси. Цим самим вони позначають квір людей. Звісно, що це слово, не скажу, що воно з самих найприємніших, коли, в принципі, я чую це. Воно трохи таке болючіше, коли нас також саме порівнюють з ними. Я б сказав би, що всі росіяни, вони однозначно підараси, і вони такими і будуть постійно, і це ніколи не зміниться. Це їхнє кліше на весь їх рід до самого кінця. Раніше, коли я це чув в адресу квір-людей, то, звісно, мене це обурювало, ображало, бо це не з самих приємних слов. Але згодом я навчився не звертати на це увагу і не акцентувати це на собі, так би мовити, ну, не приймати це слово на себе. З часом я змирився з тим, з тим, що в наш час ще не всі люди прийняли нас, і тому це ще буде продовжуватися.
Щодо гомофобності на концертах, якісь закиди, якісь історії у е, такому відкритому соціальному, але мистецькому просторі, в першу чергу, так, тому що це можуть бути зйомки, це можуть бути театри, це можуть бути виступи з артистами і так далі, як танцівники, як окремий перформанс. Я ніколи, маючи там велетенський пласт роботи в турах Україною, і не тільки, але основне, про що хочу сказати, саме Україною, так, тому що ми про наше суспільство, яким чином воно взагалі розвивається і так далі. Я не бачив ніколи ніяких ні гомофобних ні криків, ні викриків, ні закидів. Тобто, я думаю, що це теж пов'язано із тим, що, в принципі, топові артисти – це все ж таки не квір-люди. В сенсі того, що вони відкриті, вони дають роботу квір-людям, тобто танцівники, так, багато хто з танцівників, вони, да, більш відкриті до світу, вони сприймають своє різноманіття більше, можливо, ніж інші люди, які потроху так себе намагаються сприймати, тому що танцівник працює з тілом і з відчуттям, і це нас веде більше до свободи, хто я є і що я є. І тому нам якось простіше з цим розбиратись. І тому, звісно, так, в індустрії, ну, мистецькі люди, вони більш відкриті, вони не хочуть цих кліше, гендерних кліше і так далі, стереотипізації, вони відчувають а, хороші якісь, так, емпатію, вайб до іншої людини, а далі вони вже по ходу діла, да, розбираються з тим, яка це стать і хто це є, да, в принципі.
Я відчуваю, що жінки е, більш приязні, краще обізнані. Я думаю, що це відбувається саме через досвід дискримінації. Є багато речей, які дуже перекликаються з тим досвідом, який мають жінки. Я багато разів про це думала, про те, що, ну, якщо ми говоримо про ел ге бе те-спільноту, ця неприязнь чи там якась ненависть має мізогінний корінь. Це питання ідентичності, що, ну, для, до прикладу, якщо є чоловік гей, то ось це несприйняття і взагалі очікування, вони базуються на тому, що є щось в його поведінці чи вигляді має, ну, має вигляд жіночого, і, відповідно, ну, саме несприйняття ось цього жіночого перекликається з ну, подальшою агресією, скажімо так. І, можливо, саме тому жінки легше розуміють цей досвід. Спільнокоренева проблема, вона і створює ось цю таку, ну, більше конекторів, скажімо так. І якщо щось іде в цьому шаблоні не так, це вже, вибачте, підпал, <laughs> скажімо, дипломатично п'ятої точки.
Я працюю в індустрії fashion, до цього працював в, в креативних індустріях рекламної агенції. І е, дійсно в креативних індустріях набагато відкритіше ставляться до квір-спільноти. Я вважаю, що тут дуже проста причина. Квір-люди, вони відкриті, і через те, що вони відкриті і сприймають набагато більше інформації, більш open-minded, вони можуть творити нове, створювати щось того, чого ще не існувало, придумувати якісь нові рішення, і саме це і робить їх особливими. Тому в кожній компанії, в якій необхідні якісь цікаві проривні рішення, креативність та ідеї, обов'язково має бути diversity і має бути присутня квір-спільнота.
Гомофобна думка – це та думка, яка нас розділяє. Ми несемо думку облегшення щодо партнерств, так? Він впливає на їх життя, можливо, навіть більше, так? Ну, як більше, важко сказати, так? Він впливає на всіх. В тому сенсі, що це сім'я інакше, це сім'я нового виду взаємодії, що ви, ви любите один одного так само. Просто ми переходимо на новий рівень, ми перестаємо бути залежні від устоїв минулого, які, на жаль, більшість з них через те, що тут відбувалося, вони радянські. Вже новий час. Пропрацюй це всередині себе таким чином, щоб зрозуміти просто, що є нове і старе. Все.
Але я вірю і надіюся, що в Україні все-таки е, запанує рівність е, між звичайними гетеросексуальними парами і гомосексуальними парами, що все ж таки суспільство прийме нас такими, якими є. Ну, в цьому нічого буде поганого. Тобто ми на рівні з гетеросексуальними парами будемо захищені в плані законодавчо. Ми також можемо будувати сім'ю, також бути щасливими. Багато військових геїв і лесбіянок, які зараз захищають нашу державу, вони захищають незалежність її і захищають свободу слова, свободу віри і багато чого.
Дуже багато людей зараз е, говорить про те, що ви нас задовбали вже цими ел ге бе те питаннями, нам вже це не цікаво, скільки можна одне й те саме. Це буде продовжуватись до тих пір, поки ми не отримаємо належного, ні, не належного ставлення, такого самого ставлення, як до інших людей. Тобто це вже таки, знаєте, дуже набридлива штука, що якщо я ел ге бе те, до мене повинні якось там відноситись, наче я якийсь інший або ще щось. Я така сама людина. Всі люди, вони абсолютно рівні. Просто дайте нам законне під, підґрунтя того, що ми всі однакові, і все. І ми про це будемо, можливо, менше говорити. Ні.
Це нормально не розуміти когось іншого. Це нормально, коли ти не розумієш, як відчуває себе інша людина, бо ми часто не розуміємо, як ми самі себе відчуваємо. Хорошою вправою є мати когось в оточенні близькому із квір-спільноти, щоб розуміти, через які переживання, проблеми, виклики проходить квір-спільнота, для того, щоб зрозуміти, намагатися зрозуміти іншу людину. Тому найкраще, що можна порадити в цьому випадку, бути емпатичним, відчувати інших людей, відчувати, що їм болить, відчувати їхні потреби.
Це питання не до квір-коміка, це скоріше питання до індустрії стендапу і до культурного життя країни. І справа навіть не в тому, що спільнота не готова, справа в тому, що далеко не кожен український гетеросексуальний комік весь такий за традиційну сім'ю може зібрати великий, великий зал. Тобто це одиниці зараз можуть зробити. Цілком імовірно, що коли з'явиться квір-комік, йому, можливо, буде легше зібрати великий зал, саме з причини того, що запит в суспільстві на це є. Можливо, якась ця хвиля підтримки, вона акумулюється в великий зал.
До Pride місяця для будь-якого бренду дуже важливо показати, що вони friendly бізнес, бо будь-який бренд – це вже є бізнес. Тому що це підвищує лояльність до самого бренду і покращує їхню лояльність до них. Safe Space – це місце, де ти можеш відчувати себе вільно, комфортно, де не буде утисків за кольором шкіри, сексуальною орієнтацією, гендеру чи будь-якого осуду, який, який може бути до людини. Які простори можна зараз зарахувати до safe space? Це всі простори, які виставляють в соціальних мережах пости, картинки про те, що вони підтримують ЛГБТ. Зараз через високий рівень діджиталізації все відбувається через інтернет. Це не добре, це не погано, але кожна організація, кожен бренд, який показує свою підтримку, він виступає маркером того, що тебе не будуть осуджувати. ЛГБТ-підтримка, вона виступає маркером того, що якщо бренд комунікує те, що він підтримує, значить це класний бренд. Можна йти до нього, працювати, отримувати послуги або просто за ним слідкувати і бути до нього лояльним, тому що він себе так позиціонує.
Квір-спільноті потрібна підтримка бізнесу і взагалі людей, і всіх інших, бо це меншість. Меншість завжди потребує допомоги і підтримки. Це нормально підтримувати тих, хто більш вражений, скажімо так, може бути більш враженим. ЛГБТ-люди, вони з народження більш травмовані вже, ну, є, там, приймає їх сім'я, не приймає. Сама сутність, як коли ти розумієш, що ти там належиш до цієї спільноти, Це вже там ти вважаєш себе якимось іншим, і це дуже складно, ну, в періоді прийняти. Можливо, там це швидко зробити, але все одно це якась там внутрішня травма. Ми дуже радісно приймаємо допомогу від європейських країн, але чомусь ми не дуже радісно приймаємо ці стандарти життя і ці стандарти прийняття людей, які знаходяться поряд з тобою. Повинно прийти це розуміння того, що просто вдячними бути мало.
Існує coming out як такий, і навколо цього ще з'являються оці супутники, так, які негативно впливають на це все. І людина вже в ній, ну, вона розуміє цей coming out як сукупність якихось реч, проблем, да, які не варті, в принципі, що потрібно реально, ну, coming out, мені здається, вже переріс насправді, що ми бачимо у світі, відбувається, він переріс від того, чисто там, що людина приходить, сідає і каже, я лесбійка. І да, там, я гей, я, я трансперсона. Ну так не відбувається інакше, є контекст, є людина, ми знаємо, чим вона займається. Тобто це справді такий смарт-підхід, тому що першим чином ми розуміємо, що про нас важливо те, що ми робимо, те, що нас взагалі а, імплементує в спільність, а не хто з ким, звісно, так, і яким чином займається, да, сексом і так далі.
Да, тому що я думаю, що цей інтерес до не дій, а до власного життя, це теж багато про що говорить про наше суспільство.
Так.
Крапка.
Дуже цікава історія. Я коли робив coming out, я дуже переживав і думав, от, блін, це було ввечері, я прийду в офіс, і це в Дніпрі, там працює п'ятсот людей, що, що мені скажуть, що, що, що це буде, і як взагалі це може там вплинути на мою роботу. Ну, скажу одразу, на роботу мою це не вплинуло, більше чи менше її не стало. Поваги до мене менше чи більше не стало, але емоційно, ну, до мене підійшло декілька людей, там обійняло і е, подякувало умовно. А на своє щастя, я не стикався з якимось там булінгом, пресингом з приводу цього. Але мені повезло, я думаю, бо я знаю випадки, коли це відбувалося. І це не дуже. Коли людині давали підвищення через його сексуальну орієнтацію, і такі випадки, ну, я особисто знаю. І це дуже погано. Це меншість, і меншість завжди підтрим... завжди потребує якоїсь допомоги, підтримки. Сьогодні дуже важливо прийняти закон про цивільне партнерство, бо це є базисом нормальної правової держави. Коли в тебе досить велика соціальна група, яка працює, яка платить податки, дає цій країні не менше, ніж ті люди, які мають ці права, це не є правильним, справедливим і взагалі нормальним в сучасному світі.